Чи знаєш ти, ким були твої предки? Тільки уяви, твій родовід тягнеться вже мільйони років від перших людей аж до тебе. Але не тільки в людей є пращури, їх мають і країни. Тож сьогодні ти дізнаєшся про найдавнішого предка нашої держави – Русь Україну. На українських землях люди з'явилися приблизно 1 мільйон років тому. У різний час тут проживали трипільці, кімерійці, скіфи та сармати. Проте формування держави на українських землях пов'язано зі слов'янами. Слов'яни – це назва споріднених племен, що здавна проживали переважно в Центральній та Східній Європі. Під час великого переселення народів слов'янські племена активно заселяли нові землі. Життя в різних природних умовах поруч із представниками всяких культур призвело до збільшення відмінностей між слов'янськими племенами. Так виникли три великі групи – східні, західні та південні слов'яни. Українці – нащадки східних слов'ян. На наших землях проживало 7 східнослов'янських племінних союзів – поляни, сіверяни, деревляни, білі хорвати, уличі, тиверці та волиняни, дуліби. За легендою, засновниками Києва в V столітті стали поляни, а саме брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Назва Києва походить від імені Кия, найстаршого з трьох братів, яких вважають засновниками головного міста Русі України. Ця легенда дійшла до нас завдяки літопису «Повість минулих літ», написаного монахом Нестором Літописцем. Літопис – це запис історичних подій, поданий у часовій послідовності за літами, тобто за роками. Повість минулих літ – головне писемне джерело середньовічної історії України. До речі, дізнатися більше про цей твір ти можеш, переглянувши ось ці відео у нас на каналі. Добре, з Києвом розібралися. А що там із Руссю Україною? Трохи згодом, після заснування Києва, його правителі, яких називали князями, змогли об'єднати під своєю владою населення навколишніх територій. Поступово утворилася могутня і розвинена держава Русь-Україна. Правителі князі брали участь у міжнародній торгівлі, ходили у військові походи та впроваджували зміни в державі. У повісті минулих літ Київське князівство згадують як Руську землю. Згідно з літописом, правителями цих територій були князі Аскольд і Дір. На думку дослідників, вони правили в різний час і були представниками роду Києвичів, що походив від легендарного Кия. Або ж Аскольд і Дір були варягами, які заволоділи Києвом.
Варяги – це давньоруська назва скандинавів, зокрема вікінгів. Аскольд уславився походом на Константинополь, столицю Візантії, та уклав перший відомий договір Русі та Візантії. Остання була нащадком Римської імперії, а її столиця, Константинополь, одним із найбільших та найрозкішніших міст світу. Тому тогочасна Русь могла схилити її до співпраці лише силою. З Візантії Аскольд повернувся з новою релігією – християнством. Він навіть зробив спробу охрестити племена полян і деревлян, але вона виявилась невдалою. Місцеві племена не хотіли забувати своїх язичницьких богів і тому вирішили заручитися підтримкою варязького князя Олега, який славився своєю підтримкою язичництва. Поляни і деревляни просили допомогти їм усунути Аскольда і Діра від влади. Язичництво – це віра у багатьох богів, що уособлюють сили природи. За свідченням літописця 882 року Олег захопив владу в Києві та вбив Аскольда з Діром. За час свого правління Олег об'єднав північні землі східних слов'ян із південними і так розширив свої володіння. Столицею своєї держави оголосив місто Київ. А ще Олег назвав його матір'ю городів руських. Так утворилася держава Русь-Україна. Силою зброї Олег підкорював навколишні племена, які тепер мали платити данину Києву. Головною формою данини було полюддя – об'їзд князем та його військом підвладних територій у Русі з метою збирання данини. Ходив Олег і на Константинополь. Мав два успішні походи, завдяки яким змусив Візантію платити данину та домовився про вигідні умови для київських купців. Говорять, що князь Олег прибив свій щит на ворота міста як знак перемоги. Але найцікавішою є легенда про смерть Олега. Напророкували, що він загине через свого улюбленого коня. Тому князь відмовився брати його в походи та наказав конюхам якнайкраще доглядати за твариною. Минали роки, і якось Олег згадав про старого друга та навідався до конюшні. Але там сказали, що кінь уже давно помер. Тож Олег захотів відвідати місце поховання, аж раптом із черепа коня вилізла змія і вжалила князя. Він помер. Отже, і пророцтво збулося. Проте це лише легенда. Насправді ж князь загинув під час військового походу 912 року. Наступником Олега на київському престолі став син легендарного князя Рюрика – Ігор. Його ще дитиною Олег привіз із собою в Київ, де правив від його імені. Ігор став першим правителем з династії Рюриковичів в Русі Україні.
Династія – це правителі одного роду, які змінюють одне одного на троні за правом успадкування або спорідненості. Ігор теж робив походи на Візантію, проте вони вже не були такими успішними, як за часів правління Олега. А от помер Ігор через свою жадібність. Князь поїхав збирати полюддя з деревлян і вже рушив до іншого племені. Але потім вирішив, що зібрав мало, тому із частиною воїнів повернувся назад по додаткову данину. Але деревляни відмовилися платити вдруге, перебили малу дружину князя, а його самого жорстоко стратили. Оскільки Святослав, син Ігоря, був ще малим, державу очолила княгиня Ольга, його мати. За легендою, княгиня жорстоко помстилася вбивцям свого чоловіка. Вона взяла в облогу столицю деревлян, після чого запросила з кожного двору 3 голуби і 3 горобці замість данини. До птахів тоді прив'язали сухі гілки, які підпалювали. Потім пташок відпускали, тож голуби летіли до своїх голубників, а горобці під стріхи. І так місто згоріло дотла. Ольга, на відміну від своїх попередників, не завойовувала нових земель, а займалася змінами всередині держави. Ольга, перша з правителів Русі України, розпочала реформи. Княгиня упорядкувала податки, визначила розмір, встановила місця збирання та осередки центральної князівської влади на місцях – погости. А ще Ольга відвідала Константинополь, де її як рівну собі зустрічав імператор могутньої Візантії. Там княгиня прийняла християнство. Наступником Ольги став її син, князь Святослав, якому дали прізвисько Хоробрий. Мабуть, ти здогадуєшся чому. Так, Святослав багато воював та намагався підкорити чимало земель. Однак він не нападав на ворогів зненацька, а завжди попереджав їх. Тоді він казав «Іду на ви». Це означало «хочу з вами воювати». Загинув Святослав теж у бою, коли потрапив у пастку печенігів. Найбільшої могутності Русь Україна досягла за часів правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого. І, до речі, серед усіх князів Русі України лише вони зображені на нашій національній валюті – гривні. Цікаво, що саме Володимир почав першим карбувати власні монети. На їхній лицьовій стороні зазвичай карбувалося зображення самого князя, а на зворотньому боці – князівський родовий знак – тризуб. Так, той самий, що зараз є гербом України. А ще в Русі Україні також існувала гривня, але спочатку вона була ваговою одиницею, а вже потім стала валютою. Але нумо краще поглянемо на сучасні гривні. Вони допоможуть дізнатися про князів більше. Справа ти бачиш імовірний портрет Володимира, а от посередині мініатюру, що відсилає нас до найважливішого діяння цього князя – хрещення Русі.
Володимир охрестив і себе, і своїх підданих. Так він відкрив Русі Україні шлях до міжнародного визнання. Через цю та інші реформи нащадки і прозвали Володимира Великим. З іншого боку, ми бачимо град, тобто місто Володимира, де видніється Десятинна церква, перший кам'яний храм Русі. Син Володимира, Ярослав Мудрий, продовжував розбудовувати та укріплювати Київ та загалом Русь Україну. Він створив перший писаний збірник законів нашої держави – Руську правду. Його можна побачити на зворотній стороні банкноти. А над збірником знаходиться Софійський собор, побудований за Ярослава. При соборі працювали майстерні з переписування книг, перші школи та бібліотека. Недарма ж Ярослава іменують мудрим. Його називають також тестем Європи, бо своїх дочок він одружив із європейськими королями. Це мало підтримувати мирні відносини між державами. Тепер, коли ти вже знаєш про князів та їхні діяння, нам залишилося розібратися лише з назвою Русь. Щодо її походження досі ведуться дискусії, але виділяють дві основні версії. Перша – слов'янського походження. За цією версією, Русь означає світловолосий. Саме це начебто було характерною рисою більшості людей у регіоні. Друга – скандинавського походження. Слово «Русь» спочатку використовували варяги для позначення своєї еліти, що правила. Згодом термін почав змінюватися, і Руссю почали вже називати не людей, а територію, на яку їхня влада поширювалася. У нашому випадку це полянська земля із центром у Києві. Назва Русь-Україна підкреслює історичну, культурну, мовну та світоглядну спадкоємність сучасної України від княжої Русі. Найбільше для популяризації цього терміна зробив історик Михайло Грушевський. Він написав свою фундаментальну працю в 10 томах «Історія України Руси». Запам'ятай. У V столітті поляни засновують місто Київ. За легендою, це були брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Київські князі зуміли об'єднати населення навколишніх територій. Так поступово утворилася могутня і розвинена держава Русь-Україна. Знаємо ми це завдяки повісті минулих літ Нестора Літописця та іншим історичним джерелам. Згідно з літописом, засновником держави Русь-Україна 882 року став князь Олег. Він захопив владу в Києві та вбив Аскольда з Діром. Олег та його наступник Ігор, що став першим правителем з династії Рюриковичів в Русі Україні, намагалися розширити кордони держави, а також робили походи на Візантію. Далі була Ольга.
Вона здебільшого займалася внутрішньою політикою та дипломатією. Після неї прийшов Святослав і знову повернув на Русь війну. Найбільшого розквіту Русь-Україна досягла за часів правління князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Володимир найбільше уславився хрещенням Русі, а Ярослав – розвитком культури та першою писаною збіркою законів, що мала назву «Руська правда». Щодо походження назви Русь ще досі ведуться дискусії, але виділяють дві основні версії – слов'янську та скандинавську. Чому ж доцільно вживати термін «Русь-Україна»? Ця назва підкреслює історичну, культурну, мовну та світоглядну спадкоємність сучасної України від княжої Русі. На жаль, ми живемо в часи, коли історію підлаштовують під власні інтереси. Тому зараз, як ніколи, важливо вивчати своє минуле, щоб не стати жертвами обману. Підписуйся на канал, зустрінемося в нових відео.